Покровський, Торецький, Лиманський – на цих напрямках російські війська концентрують свої сили. Тиснуть окупанти і на Новопавлівському та Краматорському відтинках фронту. За минулу добу по всій лінії фронту Генштаб зафіксував сто сімдесят чотири боєзіткнення. Докладніше у традиційному фронтовому дайджесті далі.
На Куп'янському напрямку підрозділи прикордонників успішно працюють по ворожих укриттях. Дронами знищили танки, Б Б М, кілька САУ та пункт управління Б П Л А. Точні удари коптерів «Камікадзе» позбавили ворога захисту та серйозно послабили його бойові можливості. Бійці також підірвали низку позицій противника, зокрема бліндажі, підвали та зруйновані будівлі, де ховались штурмові групи окупантів. Гарячий тур у пекло організували росіянам воїни чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого на Харківщині. Штурмовики на квадроциклах планували прорвати оборону наших підрозділів та лише отримали на горіхи. Більшість назад не повернулись.
На Лиманському напрямку окупаційна армія атакувала біля населених пунктів Копанки, Новосергіївка, Ольгівка, Линова, Зелена Долина, Ямполівка, Рідкодуб та Нове. Українські захисники відбили всі ворожі атаки, а також не допустили погіршення тактичного положення у Серебрянському лісництві.
З лиманського неба зенітники шістдесят третьої бригади прибрали найдорожчий російський розвідник «Мерлін». Крило вартістю близько трьохсот тисяч доларів збили дроном. Вдалося ліквідувати іще один суперкам. Не встигають тікати окупанти від еф пі вішок «Фенікса». На Донеччині прикордонники зупиняють навіть найспритніших, хоч на мотоциклі, хоч на квадроциклі. На Краматорському напрямку московити атакували у районах Часового Яру, Курдюмівки, Ступочок, Передтечиного та Білої гори. На цій ділянці фронту знищують особовий склад і техніку ворога пілоти «Блек Рейвен» бригади «Холодний Яр». Зокрема, цього разу спалили танки, гармату, наземного робота та радіотехнічне обладнання. А бійці п'ятої штурмової влаштували загарбникам гарячі зустрічі і ударними дронами атакували САУ «Гіацинт-С». Заодно злетіли в повітря і укріплення противника та укриття з піхотою. На Торецькому відтинку майже тридцять атак за добу в районах Дружби, Леонідівки, Кримського та Торецька. Боротьба з ворогом триває тут і у повітрі. Оператори дронів «Азову» показали, як ліквідують розвідувальні крила противника та його ударні ланцети, зали та суперками. Артилеристи двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу поділилися своїм відеопоглядом на службу. За сухими цифрами влучань криється справжнє захоплення бійців своєю справою. Перелік вражень поповнили бойова машина «Град», гармата «Рапіра», транспорт та групи піхоти. Ворог не припиняє сунути на Покровськ. Зруйноване та знелюднене місто боронить, зокрема, сто п'ятдесят п'ята механізована бригада імені Анни Київської.
Коли ми приїхали, ну, в січні, можна так сказати, я вже безпосередньо керував бригадою, то ще Покровськ був більш-менш цілий, людей було більше. Зараз, на жаль, противник постійно гатить авіаційними бомбами, артилерією, тому, на жаль, знищують місто як, як місто.
На Покровському напрямку оператори Б П Л А сорок шостої аеромобільної бригади позбулись екіпажів ворожих дронів за допомогою скидів протитанкових мін. А кульмінацією влучних ударів стала успішна атака по САУ «Нона», яку намарно намагалися сховати в посадці. Ворог намагається просунутися вперед як пішки, малими групами, так і на легкій автомобільній техніці. Тож у дронарів «Спартану» побільшало цілей. Окрім живої сили, полюють ще й на мотоцикли, на яких пересуваються окупанти.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят вісім штурмових дій агресора поблизу населених пунктів Суха Балка, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Лисівка, Даченське, Удачне, Успенівка, Преображенка, Котлярівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив тринадцять атак.
На прорив до населеного пункту Багатир російське командування відправило штурмову колону з вісімнадцяти мотоциклів та десяти автомобілів. Проте наші бійці вчасно помітили наближення ворога і зірвали його наміри. Майже вся техніка залишилась догорати там, куди встигла доїхати. На Новопавлівському керунку росіяни атакували в бік Привільного, Дніпроенергії та Розливу. Бійці сто десятої механізованої імені генерал-хорунжого Марка Безручка зупинили бронетехніку ще до початку штурму. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.